Дорогі друзі, сердечно вітаю вас з новим переможним 2025 роком. Вірю, що Різдво і Новий рік увійде до наших осель з перемогою, добром і радістю, а різдвяна зірка запалить вогонь надії, любові і здійснення усіх цих бажань. Під звуки тривог і сирен ми молимося за наших захисників і висловлюємо їм глибоку повагу за захист нашої країни. Бажаю, щоб у наші домівки завітала радісна переможна коляда. Заспіваємо колядки серцем, приготуємо святу вечерю з душею, подаруємо один одному любов і розуміння. Нехай новий рік стане роком перемоги і світлого майбутнього. З Новим роком, з Різдвом Христовим!